Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Hyundai Tucson, старенький, шостий-восьмий рік. Ось вони такі, без кнопок на кермі. Ну, тобто тут просто руль. Встановили магнітолу за допомогою ось цієї пластикової рамки, серебро. Аварійка вже працює. Ну, тут всі кнопочки повністю переставляються разом з дефлекторами і годинником. І сюди вписується ось така от магнітола. Друзі, як ви побачили, тут є така штучка в цій магнітолі. Це система Android, все тут чотири шістдесят чотири, достатньо швидка. YouTube все, що необхідно нам, вже працює. Ось ми можемо там вмикати кліпи, але я дуже швидко працюю, я не буду там ці всі кліпи, так, скажімо так, вдаватись в подробності YouTube і все остальне. Да, звісно, ми встановили камеру заднього огляду. Будь ласка, якість картинки наших камер. До речі, всю зиму пропрацювали камери в людей і, ну, нуль відсотків брака. Камери якісні. Як ви бачите меню, де ви зможете бачити джі пі ес-навігатор. Як ви бачите, ось, будь ласка, радіомодуль. І саме важливе, зроблю тихенько, спеціально, щоб вам про це розповісти. В тих людей, в кого немає кнопочок на кермі, вони часто дуже беруть магнітоли на системі Android, в яких можна вже ставити сім-карту, тут CarPlay Android Auto працює, Waze. Вот, вони беруть її з крутілкою гучності. Ну, ось така в нас крутілочка гучності, спеціально приближу, да? Вона достатньо велика, удобна, і за кермом, коли ти їдеш і тобі хтось дзвонить, ти можеш завжди натиснути на неї і зробити різке погашення звуку. Отака удобна річ. Ну, звісно, всі програми тут працюють, там карти, джі пі ес-навігація, да, там ді ес пі-процесор звука в цій магнітолі є. До речі, звук краще, ніж в штату. Тобто вона звучить краще, ніж до цього тут була штатна магнітола. Звісно, на цій магнітолі ви можете відключати екран, включати YouTube, скачувати любі програми, які вам необхідні. Ось можете такий контрастність екрану. Можна повністю загасити екран, якщо він вночі ви далеко їдете і він вам ріже очі, то ви можете загасити екранчик. Вмикається, доторкнулися і вмикнули. Дуже удобно. Ну, камера заднього огляду, вона встановлена нами, це камера наша. Вони показали себе якісно. Ось така картинка для безпечного паркування. Вона одна з найкращих, друзі. Я не бачив ще поки що кращих камер. Тому, хто, е, хто хоче, скажімо так, безпечно паркуватись, то, будь ласка, звертайтесь, ми завжди будемо раді допомогти. Карти Google Map. Так само ви можете скачати, зараз я її заміню, щоб вона в нас правильно працювала. <clears throat> Карти Google Map. Так само ви можете скачати по Play Market і Waze. Да, до речі, чому карти вибивали тільки що? Тому що на, на одному екрані, ось на лаунчері, вони в нас тут Google карти і тут були. Не можна, щоб Google карти були, ну, подвійні Google карти на одному екрані. Тому вони в нас вибивали. Тепер вони в нас вибивати не будуть, будь ласка, ось. Курнатовського двадцять вісім Б. Бачите, я завжди цю адресу вказую. Не хочу всі адреси. Змахну рукою. Ну, зараз у нас іде пошук. Ось. Карти, звичайно, треба оновити, але вже ми можемо, ну, як ви бачите, достатньо швидко. Воно в нас приветствує в Google картах. І ось зараз нам малює, ось, будь ласка. І ми вже можемо вирушати туди, куди нам потрібно, бачачи пробки і все остальне. Да, до речі, в магнітолі присутній чотири джі інтернет. Коли ми виходимо на домашню сторінку, то ми ось тут можемо бачити, куди нам потрібно їхати. Коли ми починаємо їхати, звичайно, е- по Google картам тут е- ось ми не дивимося на таку карту, на такий, на такий варіант, а воно нас зводить, з, як то кажуть, з небес на землю, і ми бачимо стрілочку і рухаємося. От. Ну, радіомодуль у нас тут з ер де есом. Я зараз покажу, як його вмикати. Ось бачите, ер де ес off. Ми його просто вмикаємо і все. Зараз нас буде підписувати назви станції. Ось вже пише, бачите, наше радіо. Я його запрограмую в пам'яті, вже буде підписувати, що це наше радіо. Там інші радіоканали. Бачите, Радіо Україна. Тобто все ось таким чином. Дуже удобно, управління ось тут. Домашня сторінка так виглядає. Spotify буде працювати, звичайно. YouTube, Netflix, все-все-все, що вам необхідно. Ну і, звісно ж, кулерне охолодження для того, щоб був якісний звук. Ось зараз температура, бачите, тридцять сім градусів. Коли дійде до шістдесяти градусів, кулер, оце вентилятор включиться автоматично. Ну, звичайно, ми можемо підключити там Wi-Fi. Ми можемо оновити магнітолу, ми можемо слухати музикальні файли з флешки, будь ласка, вони тут є. Звучання шикарне. І можемо виставляти два екрани на цій магнітолі ось таким чином. Наприклад, там музикальні файли я ставлю тут, а там що-небудь там типу YouTube, наприклад, поставлю тут. Ну, або здебільшого це не YouTube, а якісь карти. Як ви бачите, як швидко все відкриває. Ну, чому відкриває так швидко? Ну, процесор хороший. Давайте послухаємо, що там Трамп сказав. Бачите, як швидко переключається. Хочу знову слухати музику, значить, звісно, я, ну, це реклама, да, на Ютубі. Я, звісно, е, просто натисну на музикальні файли. В нас поки що YouTube не працює, а буде працювати музикальні. Виходите з двохекранного режиму таким чином. Дуже удобно, класно, все працює ідеально швидко. Навіть мікрофон, місто Дніпр.
Головні новини України. Будь ласка. Ось таким чином. Ну, коротше кажучи, ось так все працює. Удобно, Google поисковик є тут у вас, все. Відеоролик зразу вам покажу. Ось такий, бачите, відеофайл. Для того, щоб ви могли побачити, як в вашому автомобілі ви зможете тепер їхати і дивитися там відеоролики, або діти ззаду сидіти, дивитися мультики. Ну, все по відео, що необхідно, будь ласка, ви можете дивитися. Клімат знаходиться ось тут у нас, управління клімата виходить ось, як ви бачите, сюди. Тому на дану магнітолу можна включити дві камери, передню і задню. На дану магнітолу ми можемо е, підключити чотири джі слот під сім-карту. На дану магнітолу тут безліч різних налаштувань. Деякі можу показати. Ось звук, е, додаткові налаштування аудіо. Ми перейдемо, компенсація швидкості е, під час е, руху, швидкості і гучності, налаштування годинника, є заводські налаштування, аккаунту, якщо потрібно. І, як ви бачите, резервне копірування і скидання. Система, чесно кажучи, достатньо швидка. Android тринадцять ще поки, це не має значення, друзі, зразу кажу. Але саме головне, це пе у Octa-Core два і нуль гігагерца, чотири оперативки, тридцять два внутрішньої. Тобто це саме мощний процесор з буквою S, який працює з виносним мікрофоном для Bluetooth. Bluetooth достатньо гучний. У нас наші мікрофони, дехто просто підкупляє деякі фірми, кажуть, а перешліть нам двадцять ваших мікрофонів, бо наші мікрофони нормально толково не працюють. Да. І на цей мікрофон, який ось тут знаходиться на магнітолі, не дуже розраховуйте. Потрібно робити виносний якісний мікрофон, для того, щоб Bluetooth у вас працював якісно. Ось. Розповів майже все. Лаунчер, я вважаю, що шикарний. Головні програмки в нас знаходяться тут. Я їх можу міняти, е, на свій погляд, те, що мені необхідно. Да? Дата і час на великому екрані, джі пі ес-навігація на великому екрані. Музику включаю звідси. Треки листаю звідси. Дуже удобно, все на головному екрані. Ну і, звісно, така програма, як CarPlay Android Auto, вона в нас є. Touch Assistant додатковий, все. По YouTube можна перейти і подивитися швиденько які-небудь YouTube ролики. Це все відкривається, працює. Ну просто ось так YouTube відкривається. Тобто це при роздачі, е, при роздачі інтернету по Wi-Fi. А якщо ви підключите сім-карту, це все буде працювати ще достатньо швидше. Навіть не знаю, що вам тут увімкнути. Якісь музикальні. Ну, давайте так зробимо. Бачите, да? YouTube працює вже. Ми можемо рекламку пропустити, да? І там ось, будь ласка, виставити його на великий екранчик і дивитися. Можливо, не той фільм, я не знаю, які тут зараз фільми йдуть по YouTube. Повернення назад, повернення назад. Домашня сторінка – це домашня сторінка. Е, звертайтесь до DopAvto крапка ком крапка ю а, ми запропонуємо, ну, щось з найкращих моделей.